Доброго дня, шановні мої українці, дорогі мої земляки! З вами Григорій Михайлович. Сьогодні ми з вами живемо в непростий час для всієї нашої батьківщини, для рідної нашої землі, для кожної нашої родини. І в цей час дуже важливо не втратити віру, не втратити віру в любов, в добро, зберегти ту іскру тепла в своєму серці. Я сьогодні хочу запропонувати вам медитацію. Це дуже потужна медитація, яка абсолютно впливає і може змінити події. Я просив би вас знайти хоча б один раз в день часу і проводити цю медитацію. Просто самому з собою, закликати свій рід на підтримку, силу свого роду піднімати, об'єднувати його з родами всіх наших земляків, всіх наших українців. На жаль, на моєму каналі ще дуже мало підписників. І я просив би вас поділитися цією медитацією своїми рідними, поділитися своїми друзями, підписатися на цей канал з метою, щоб як можна більше людей робило цю медитацію, щоб ми з вами об'єднувались і підтримували один одного. Адже ви знаєте, що тільки добро може перемогти зло. Зло ніколи не перемагало зло. І тому ця медитація не про боротьбу, ця медитація про любов, про добро, яке ми з вами можемо донести в кожне серце, в кожне серце наших земляків і в кожне серце наших ворогів, які на сьогоднішній день пускають по нас ракети, дрони, без жалю, без совісті. Просто знищують, знищують таких же, як і вони самі. Я прошу вас об'єднатися, прошу вас в єдиному пориві, з бажанням миру, з бажанням любові, з бажанням тепла і добра проводити цю медитацію. І вона обов'язково спрацює. Обов'язково. Тому що коли ми з вами об'єднуємося, коли ми з вами об'єднуємо свою енергію, коли ми з вами об'єднуємо свої наміри, ми створюємо дуже потужний егрегор, який буде працювати на захист нашої батьківщини, на захист нашої рідної землі, по якій ходили наші прадіди, на захист кожного з нас. Тому, будь ласка, підтримайте цю медитацію. Це не складно. Проводьте її, і ми обов'язково переможемо. Бажаю всім миру, тепла та любові. Медитація від тривоги.
Це практика підтримки внутрішнього тепла та відновлення сили через силу вашого роду та світла серця. Де б ви зараз не були – у квартирі, у кімнаті, у машині, у транспорті, чи в бомбосховищі, чи серед міського шуму, ви все одно можете знайти свій внутрішній простір тиші. Не потрібно ідеальних умов, достатньо кількох хвилин для себе. Сядьте, ляжте або станьте так, щоб вам було зручно. Дозвольте тілу відчути безпеку. Навіть якщо навколо гул машин, людські голоси, рух і метушня, ви можете залишатися в своєму спокої внутрішньому. Будь ласка, зробіть повільний глибокий вдих і такий же повільний глибокий видих. Ще раз вдих, приймаємо спокій, видих, відпускаємо напругу. Дайте собі дозвіл на ці кілька хвилин бути не в новинах, не в страху, не в стресі, а в тиші власного серця. Закрийте очі, уявіть, що ви стоїте босоніж на теплій, лагідній землі. На тій землі, коли ви в дитинстві приїжджали до свого дідуся чи до бабусі і теплим літнім днем босоніж бігали. Це не абстрактна земля, це та сама земля, по якій ходили ваші предки, по якій ходили ваші бабусі, дідусі, на якій жили, працювали, любили, народжували, захищали життя. Відчуйте, як під вашими ногами не просто ґрунт, а жива пам'ять вашого могутнього великого роду. Тепер перенесіться в своє сонячне сплетіння, в осередок внутрішньої сили, що є в кожної людини. Саме там відчуйте маленький теплий вогник світла. З кожним вдихом він стає трохи яскравішим, з кожним видихом ширшим і теплішим. Це світло, це тепло, це ваша духовна сила, ваша здатність не зламатися, ваша пам'ять про те, що життя сильніше за темряву.
Дозвольте світлу й теплу розлитися по всьому вашому тілу, від маківки голови до кінчиків пальців, на ногах, спокійно, без напруги. Відчуйте це. Тепер у тиші свого серця уявіть своїх рідних, кого вже немає з вами. Зверніться до свого роду. Скажіть подумки: роде мій, я звертаюся до сили, я звертаюся до тебе, я звертаюся до всіх, хто був до мене, до тих, хто дихав цією землею, тримався за життя і не зламався, до тих, чиїми руками будувалося, чиєю кров'ю береглося, чиєю молитвою вистоювалося, до тих із мого роду, хто падав і піднімався, хто втрачав і все одно знаходив силу любити, хто ніс світло крізь темряву, щоб сьогодні я міг чи могла жити. Я пам'ятаю вас, я відчуваю вас, я несу вас у собі, я ваше продовження. Уявіть, як за вашою спиною, за вами, ніби з'являється світлий, могутній простір. І в цьому просторі постаті ваших предків. Вони міцні, незламні, вони правильні, вони сильні. Ці постаті, як пам'ять сили вашого роду, як ваше коріння, як ваше родове дерево. Вони не говорять, їм не потрібно слів. Ви просто є поруч. Ви просто розумієте, що вони, як тиха, незрушна стіна світла за вашою спиною. У цій мовчазній присутності відчувається не просто підтримка, відчувається корінь, основа, сила вашого роду, сила тих, хто жив до вас і не зламався. Ваше серце знає без доказів і пояснень, ви не самі, за вами стоїть ваш могутній рід. І з такою опорою ви здатні вистояти, витримати і перемогти у всьому. Зверніться до своїх предків.
Скажіть їм: мені тяжко, станьте поруч зі мною. Коли я слабну, будьте моєю силою. Коли я вагаюся, будьте моєю впевненістю. Дайте силу мені і моєму наміру. Підтримайте кожний мій крок, кожний мій подих, кожне моє рішення жити. Допоможіть зберегти життя на нашій землі. Допоможіть зупинити війну. Допоможіть зупинити вбивства і знищення всього живого. Станьте між темрявою і світлом, між страхом і надією, між смертю і життям. Допоможіть мені продовжити наш рід не лише в крові, а в гідності, у світлі, в любові до життя. Я звертаюся до вас не як слабкий чи слабка. Я звертаюся до вас як той, хто хоче вистояти, хто хоче жити, хто хоче миру і любові. Я прошу вашої підтримки, я прошу вашої сили в цей нелегкий і складний час. Відчуйте, як у вас всередині народжується спокійна, впевнена сила і впевненість, як стійкість і впевненість повільно розливаються всередині по всьому вашому тілу, в кожну клітинку, в кожен подих. Дозвольте собі наповнитися цим станом, нехай він огортає вас, як тепла хвиля, як тиха підтримка зсередини, як впевненість. Ви надзвичайно сильні, ви непереможні, ви стоїте на чолі роду вашого, ви продовжувач вашого роду, і ви зробите це, ви продовжите свій рід, і ви переможете в цій боротьбі, ви вистоїте. Тепер уявіть мільйони українських родів. Роди з Полісся і Донбасу, з Карпат і Причорномор'я, із міст і сіл, із діаспори, із фронту.
Уявіть, як пам'ять предків стає не тільки тінню минулого, а могутньою сьогоднішньою силою. Це сила, що піднімає, коли вже важко дихати. Це сила, яка тримає, коли здається, що більше нема за що триматися. Це міць усіх українських родів, зібрана в одному вашому серці. Це сила поколінь, що пройшла крізь біль, втрати і війни, і не зламалася, перемогла. Це не просто витривалість, це гідність, викарбована в крові й пам'яті, це здатність залишатися людиною у всіх ситуаціях, навіть тоді, коли світ випробовує вас на межі. У цій силі неможливо впасти, бо за вами стоять всі роди української землі, усі серця, усі, хто був, хто є, і ті, хто буде. Тепер уявіть нашу батьківщину з висоти, всю, цілісну, із своїм болем і руїнами, і своєю гідністю, і своєю незламністю. Уявіть, як із вашого серця, із сердець усіх, хто зараз робить цю медитацію, із пам'яті ваших предків починає литися світло, тихе, тепле, лагідне. Воно розливається повсюду, воно гортає всіх і гортає всю землю, всю Україну. Воно заходить в кожну домівку, де сьогодні холодно, у лікарні, де борються за життя поранених, у бомбосховища, на передову, у серця тих, хто втомився та зневірився. Нехай це світло стане внутрішнім теплом для кожного. Нехай воно підтримує кожного, хто знесилений, оживляє тих, хто майже втратив надію. Нехай це світло надає життя, як іти далі, триматися один одного і пам'ятати, ми не самі, ми разом, ми з нашими родами, ми єдиний рід. І в цьому наша незламна міць.
У тиші свого серця скажіть: я бажаю, щоб зупинилося насильство. Я бажаю, щоб люди, які несуть війну, згадали, що вони теж чиїсь діти, вони теж чиїсь батьки. Я бажаю, щоб страх і жорстокість втратили владу над людськими серцями, над людським розумом. Я бажаю, щоб життя перемогло смерть, щоб любов перемогла ненависть. Уявіть, як ваше світло доходить навіть туди, де зараз найтемніше, як воно торкається навіть сердець тих, хто сьогодні віддає накази стріляти, випускає сотні ракет по мирних містах і селах, по тепломережах, по електростанціях, вбиває дорослих, вбиває дітей. Як сила совісті пробуджується в них, як пам'ять про їхніх матерів, які чекали і не дочекались, як пам'ять про їхніх дітей, які вірили і зневірились, про життя, яке створене не для вбивства, а створене для любові. Нехай це світло стане голосом справедливості у кожному серці. Нехай цей голос буде таким, який неможливо зупинити, голосом, що проникає в кожне, навіть саме жорстоке серце, в кожну, навіть зачерствілу душу. І це світло скаже кожному: зупинись, згадай, що ти не звір, згадай, що ти людина. Тепер подумайте про всіх, про тих, хто тримає зброю, про тих, хто тримає бинти, про тих, хто тримає дітей за руку, про тих, хто тримає себе, щоб не зламатися і не здатися в цій ситуації. Скажіть у своєму серці: ми разом, нас підтримують предки, нас підтримують наші роди, пам'ять наших поколінь. Ми не самі в цій темряві. Ми несемо світло миру, світло любові. Ми переможемо. За нами правда, за нами життя.
Зараз зробіть повільний вдих і повільний видих. Відчуйте своє тіло, відчуйте землю під своїми ногами, відчуйте своє серце в грудях. І пам'ятайте, медитація не замінює дій, але вона дає силу для дій, для витримки, для людяності, для підтримки інших, хто поряд з вами.